четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ворога проти України. Від дві тисячі чотирнадцятого року, як зазначається у постанові Верховної Ради України щодо пам'ятної дати, у Луганській і Донецькій областях через збройну агресію ер еф та інші дії держави-агресора загинули щонайменше двісті сорок дітей. А з квітня дві тисячі двадцять третього року лише за попередніми даними п'ятсот одна дитина. Проте наразі неможливо встановити точну кількість загиблих дітей. Напередодні у місті Родинське відбулася акція до Дня пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії.
Ми вирішили зробити таку акцію з дітьми, з батьками, з колективом нашого закладу, щоб згадати, вшанувати пам'ять тих діток, які загинули внаслідок російської агресії. Ми можемо тільки молитися за діток і побажати нашій державі зробити все і мати такі можливості, щоб таких жертв більше не було.
Птахи символізують душі українських дітей, які загинули від рук ворога. Цю втрату ніхто не повинен забувати.
Велике дякуємо е, вчителям восьмої школи, тому що оця згуртованість дітей в цей час це, це саме необхідне, бо їм так не вистачає оцього, так скажемо, общення. І е, вчора ми були в Покровську на, на День захисту дітей, теж знайомилися з групою волонтерів, які долучають діточок. Вони вчора розписувалися на українському прапорі, і цей прапор буде доставлений нашим хлопцям Зе Се У. Це дуже зворушливо, це дуже потрібно в цей час пам'ятати. І, і ця історія, це, це буде, ця історія, вона буде закріплена, це вже назавжди, розумієте? І ці діти повинні пам'ятати це. Пам'ятати, і щоб більше ніколи до цього ми не, не доходили до, до цієї війни. І чекаємо на перемогу, на мир.
Сьогодні ми тут зібралися в нашому парку для того, щоб вшанувати пам'ять дітей, які загибли, загибли в Донецькій області. І нехай цей журавлік стане надією на те, що більш ніколи не будуть гинути наші діти. І нехай скоріше буде перемога. Слава Україні!
Маленькі українці розуміють, що про злочини російської армії, що забирають життя малечі, не можна забувати.
Кожну дитину України треба пам'ятати, тому що вона загинула саме через війну. І кожна людина має пам'ятати її та не забувати.
Це все для того, щоб а, а, вшанувати пам'ять загиблим дітям. Я вважаю, це важливо.
Ми повинні всі завжди їх пам'ятати, тому що це така дуже прикра ситуація. Тому ми влаштовуємо такий заход. Це велика втрата, втрата для країни, потрібно їх не забувати, потрібно їх завжди пам'ятати.
Это посвящается умершим детям на Донбассе.
Каждый журавлик – это ребенок, который погиб. Надо всегда помнить и не забывать.
День вшанування загиблим дітям у, під час війни. Це дуже важливо пам'ятати дітей, які померли від е, ракет Росії. Вони могли б бути майбутнім України та робити все, щоб наша країна була розквітала.
Жодна дитина не повинна переживати дитинство, вкрите страхом. Діти – це наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, нашого роду, а й нашої держави. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. Пам'ять про дітей, які загинули під час війни Російської Федерації проти України, завжди буде жити у наших серцях.